Один з найбільших викликів, з яким кожен зіштовхується у наш час, це відсутність цього самого часу. Його постійно не вистачає, навколо величезна кількість подразників, а найбільші корпорації світу борються за нашу увагу в режимі нон-стоп. Особливо це актуально для жителів великих міст, де кілометрові пробки, багатогодинне добирання на роботу і екстремальний темп життя – реалії, від яких нікуди не дінешся. Але отримати більше вільного часу – завдання цілком реалістичне, більшою чи меншою мірою, але це під силу кожному. Я зібрав в цьому відео всі ті способи економії часу, які спробував на власному досвіді. Вони реально працюють і дають результати. В кінці поточного дня знайдіть буквально 5-10 хвилин, щоб накатати собі список справ на день завтрашній. Інакше початок нового дня ви будете витрачати на розгрібання якихось дрібниць, ну або почнете залипати за перевіркою пошти, новинних сайтів і соцмереж. Це не тільки допоможе вам розслабитися і відключитися ввечері, а й зекономить час вранці, бо у вас вже буде продуманий список, який готовий до виконання. Тому хороший спосіб завершити день сьогоднішній – це скласти список справ на день завтрашній. Щодня вибирайте 2-3 найважливіші завдання, які б ви хотіли зробити сьогодні, і займіться ними в першу чергу. Коли ви з цим закінчите, решта піде як по маслу. Насправді, після того, як найбільш важливі справи завершені, решта взагалі може почекати до завтра. Це такий собі імпровізований напіввихідний. Також можна взяти собі за правило займатися найважливішими справами до обіду. Часто саме зранку розум ще свіжий, а організм менш втомлений. Тому якщо складніші і найбільш важливі завдання робити саме в цей час, зосередитися буде легше і сама робота буде займати менше часу. Тут все просто. Якщо можна зробити щось онлайн, робимо це онлайн. Наприклад, оплатити комуналку з картки і забути про черги в касах банку як страшний сон. Особливо, якщо до найближчого відділення цього самого банку треба топтати добрих 1,5 кілометри пішки, як це колись було в мене. Через Viber і Zoom можна отримати консультацію юриста, репетитора, а замість того, щоб їхати на курси в інший кінець міста, можна пройти урок через інтернет у зручний для вас час і у будь-якому місті. Більшість великих супермаркетів зараз пропонують або доставку додому, або можливість приїхати за вже готовим набором продуктів, які попередньо зберуть їхні ж працівники. Якщо раніше, щоб купити щось в Епіцентрі, мені треба було витрачати добрих півдня, то тепер достатньо спуститися в центр видачі замовлень, який знаходиться на першому поверсі мого ЖК. І це я вже мовчу про Розетку, у якої кількість точок у містах скоро, напевно, зрівняється з кількістю відділень Нової пошти. Переважно більшість речей зараз легко можна замовити онлайн і забрати у найближчій точці видачі, без потреби витрачати час на поїздки по місту.
Якщо ви живете у великому місті і вам потрібно забрати замовлене через OLX десь в якомусь іншому районі, то простіше отримати потрібну річ через нову пошту, ніж їхати за нею особисто, не витрачаючи при цьому добрих півдня на дорогу та ще й заплатити половину вартості цієї речі за послуги таксі. Так, доставка навряд чи буде в той же день, але доплюсуйте сюди економію часу, нервів, відсутність потреби синхронізуватися з кимось у часі, і профіт очевидний. Більшість людей їде на роботу чи навчання в один і той же час. Якщо ви ходите буквально на 15 хвилин раніше чи пізніше, поїздка може бути набагато комфортнішою. Так можна визначити час, коли буде менше людей у маршрутках, менше машин і корків на дорогах. Аналогічно і з поверненням додому. Просто треба витратити якийсь тиждень, другий на експерименти, і можна буде визначити оптимальний для себе графік. Ну і плюс знижується стрес через те, що кудись не встигаєш, бо часу додається запасом. Так само поїздки по магазинах можна відкладати на вихідні, коли на вулицях менше машин і одну й ту ж відстань, порівняно з буднями, можна проїхати в 2-3 рази швидше. Навколо величезна кількість людей, яким від вас постійно щось треба. Якщо не навчитися обмежувати їх у цих поривах, то ні на що інше у ваш час уже не залишиться. Тому якщо наради по роботі, то з чітко визначеною аджендою і для вирішення конкретних питань, обмежені по часу і без затягування на невизначений термін. Якщо комусь від вас щось треба в особистих справах, sorry, але нехай зачекають, поки у вас з'явиться на це час, а не вриваються зі своїми супертерміновими, а по факту не дуже то і потрібними справами у ваше життя, ламаючи ваші особисті плани. У багатьох людей є лише вкрай приблизне уявлення про цінність часу, а якщо бути точним, то вони не цінують ні свій час, ні тим більше чужий. Ті самі чатики у Вайбері, в якому ваша троюрідна тьотя Катя по маминій лінії регулярно шле вам гіфки з привітанням до Дня Святого Пантелеймона. Чати ОСББ є за що не любити, бо з частотою раз в декілька днів там відкривається портал в пекло. Але є у цих флудилках і свої плюси. Основна користь чату ОСББ в тому, що тут можна швидко вирішити питання, які стосуються різного роду домашніх справ. Наприклад, попросити когось роздрукувати вам документ, замість того, щоб шукати, де тут найближчий друк, або позичити у сусіда дрельку, замість того, щоб їхати за нею до знайомого через все місто. Чи розжитися парою-трійкою шурупів без потреби відправлятися за ними у хрестовий похід на ринок чи до Епіцентру. Одним словом, навіть таку безтолкову сутність, як чати ОСББ, можна використовувати для економії своїх нервів і часу. Інакше вони будуть управляти вами. Оповіщення від месенджерів, різних додатків, які пінгають тебе з усіх сторін, це, мабуть, найбільші пожирачі часу. Повідключайте всю цю нечисть. Це особливо важливо, якщо ви зайняті якоюсь глибокою, вдумливою роботою, яка вимагає тривалих періодів зосередженості і концентрації.
У кожного зараз на телефоні встановлена просто величезна кількість додатків. Ми самі не помічаємо, скільки витрачаємо часу, щоб перевірити кожен з них. Легко можна зловити ефект, коли минуло 2 години, а ти нічого не зробив, бо постійно на щось відволікався. Тому раджу переводити смартфони в безшумний режим, а сповіщення залишити активними тільки для найбільш важливих додатків і чатів. Якщо вам від когось прийшло повідомлення у месенджері, це не означає, що треба кидати все і відписувати прямо в цей же момент. Повідомлення від колеги, чат в телефоні, вхідні в пошті – все це інформаційні потоки. Часто вони надходять до нас майже одночасно, і ми моментально реагуємо на них. У підсумку втрачається енергія і час на перемикання з однієї справи на іншу, падає продуктивність і виникає роздратування. Вас витягують з контексту, і вам потрібен час, щоб знову переключитися. Не намагайтеся обробляти всі вхідні запити одночасно. Практикуйте асинхронну комунікацію. Якщо це не щось термінове, то відповідайте тоді, коли вам зручно. Записувати можна робочі справи, ідеї, плани на майбутнє чи навіть просто накидувати список покупок при відвідуванні магазину. Це добре розвантажує голову і при цьому дає можливість нічого не забувати. До речі, для таких цілей добре підходять різноманітні менеджери завдань від нативних у телефоні до сторонніх додатків типу TickTick чи Todoist. Там можна виставляти нагадування на конкретний час, додавати нотатки, файли чи виставляти пріоритетність для конкретних завдань. Крім того, сам смартфон у вас завжди під рукою, тому вносити правки чи управляти списками можна буквально на ходу. Хоча й звичайний блокнот для цього теж окей. Основне, щоб він завжди був під рукою. Ви коли-небудь помічали за собою, як часто ви знаходитесь у пошуках чогось? Це файл, який треба обробити, якийсь важливий лист, квитанція, ключі чи речі, які треба кудись взяти з собою. Найчастіше це результат хаотичного і неорганізованого робочого простору. І все це може займати дуже навіть немалу кількість часу, не кажучи вже про те, що банально дратує в процесі. Спробуйте вийти з цього режиму пошуку і впорядкуйте своє робоче і особисте середовище. Організуйте файли і папки на комп'ютері чи у хмарному драйві, визначте для різних речей конкретні місця і кладіть їх завжди на одне і те ж місце. Зробіть це звичкою, доведеною до автоматизму. Коли закінчили користуватися якоюсь річчю, просто покладіть її на своє місце. І тоді вам не треба буде перманентно витрачати час на її пошуки. Одна з найефективніших методик економії часу – це вирішувати проблеми одразу після їхньої появи. Тому якщо робота займає менше 5 хвилин, зробіть це зразу. Навіть невеликі справи, якщо їх відкладати, вони будуть накопичуватися і врешті це може спричинити ефект снігової кулі. Тим більше, що в плані мотивації подібні ситуації теж явно не працюють в плюс. Щоб помити тарілку, потрібно якусь хвилину, ну може дві. Але якщо ви будете чекати, поки ваша мийка наповниться брудним посудом, це займе куди більше часу. Аналогічно із рахунками по комуналці чи якимись іншими платежами. Якщо ви будете відкладати дрібниці на потім, то в кінці дня у вас накопичиться купа завдань, які потрібно виконати. Це буде з'їдати ваш час, який точно краще витратити на щось більш важливе і приємне. Ми витрачаємо купу часу на щоденні поїздки на роботу. То чому б не спробувати використовувати цей час максимально ефективно? У поїзді можна читати або займатися якоюсь аналітикою, в машині слухати подкасти, а у маршрутці перечитувати пошту чи вчити іноземну мову. Взагалі, один з неочевидних плюсів поїзду в громадському транспорті в тому, що весь цей час ви можете займатися чим завгодно. Вам не треба слідкувати за дорогою, сидячи за кермом. Залипати при цьому в стрічці Інстаграму чи строчити коментарі в Фейсбук – це найбільш безцільна дурна трата часу, яку можна придумати. Натомість можна використовувати його куди ефективніше і переробити в дорозі купу різних справ, щоб вивільнити собі більше часу ввечері. Говорити так на все – це перевірений спосіб вигоріти, перевтомитися і витрачати свій час на те, що не хочеться і не потрібно робити. Прохань зі сторони інших людей завжди буде більш ніж достатньо, але ваш час та енергія є цінним і обмеженим ресурсом, і ставитися до них потрібно відповідно, бо віддаючи їх комусь, ви забираєте в себе. Якщо подібні запити не відповідають вашим пріоритетам, потрібно вчитися говорити «ні». Часто це незручно, тому що ми боїмося розчарувати інших, але люди адекватні вас зрозуміють, а переживати про те, що розчарував ти когось не дуже розумного, як на мене, немає сенсу. Отакий от в мене вийшов список. А так як я не маю звички розповідати про речі, які сам не пробував і не знаю, то можете не сумніватися, кожен з цих пунктів був перевірений на практиці. Час – це найдорожчий ресурс, тому раціоналізуйте свій підхід до нього. Це ключова порада, яку я можу дати. Вміння прибрати з життя те, що заважає, позбавляє вас енергії і забирає час – це і є раціоналізація. Це не станеться одномоментно, просто рішення тут буде мало, але поступово, маленькими кроками ви зможете досягти бажаного. Час важливіший за гроші, і отримати його більше насправді простіше, ніж більшості з нас здається. Ну а куди його використовувати, це вже особиста справа кожного.